Чи я настирливо так молюся, як треба? Чи просто молюся і все як за щось інше? І, на жаль, настирливості такої я не побачив. Перші дні, коли війна почалась, перші місяці, так настирливо, настирливо молився, а потім якось це все затихає, затихає, і все менше і менше молитви. Як Господь Ісус Христос хоче, щоб ми молилися? Євангеліє від Матвія, 7 розділ і 7 вірша. Христос каже: просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиняють йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли риби попросить, то подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Господь Ісус Христос закликає своїх учнів, щоб вони молилися. А щоб молитва була успішною, треба бути настирливим. Настирливим у молитві. При настирливості буде результат. Молитва – це средство для отримання того, в чому ми нуждаємося, чого ми потребуємо. Маю в чомусь потребу, молюся, щоб Господь задовольнив її, щоб Господь дав то, що мені треба. І згідно з цього уривка, прочитана нами, успішна молитва виражається в трьох словах, але в цих трьох слів є одна ціль. Просіть, шукайте і стукайте. Просіть. Знаєте, просити так, як подорожній просить показати йому дорогу. Я думаю, що ми всі були в якомусь місті незнайомому і не знали, куди йти чи куди їхати, і когось запитували. І коли в такій ситуації оказався, дивишся, хто би не йшов перший попавший, підходиш, а ви не скажете, як мені пройти туди, ви не скажете, як мені туди проїхати. Ми не думаємо, а питати мені чи не питати, а може я сам знайду, а може він не знає, а може не треба. Ні, ми зразу йдемо і зразу просимо, щоб нам підказали, куди йти. Так само маємо до Господа звертатися. А чи Господь хоче, чи не хоче, чи Він поможе, чи дасть, чи ні, зразу треба. Є нужда, є потреба, і зразу звертаюся до Бога. В той же час, в ту хвилину.
Коли виноградар просив господаря, щоб той залишив смоковницю ще на рік, яка була безплідна, то виноградар каже: я її обкопаю, обкладу навозом, я щось буду робити. Ти тільки залиши мені на цей рік, дозволь, хай вона ще буде, не зрубуй її. А я щось буду робити. Просіть і дасться вам, каже Христос. Не продасться, не позичиться, а дасться. Просіть, і ви отримаєте, і отримаєте даром. Не маєте, бо не просите, або неправильно просите, не на добро. Щось добре, хліб чи рибу отримаєте, каже Господь, а недобре камінь чи змію не одержите. Якби ви навіть просили це, ви не отримаєте. Це Він і нам дає. Бог знає, що нам добре. Задача батька не тільки заботитися про дітей, а й зберігати їх. Просіть і отримаєте те, що сприяє на добро. Христос каже, просіть і шукайте. Просіть і шукайте. Шукайте так, як шукають якусь загублену цінну річ. Коли ми щось цінне загубимо, ми залишаємо все і починаємо шукати. І шукаємо до тих пір, поки все не перериємо. Кожний кусочок, кожний сантиметр не продивимося, не перестаємо шукати. Так ми маємо шукати і в молитві. Христос каже, донині нічого не просили. Просіть і отримайте, щоб радість ваша була повна. Господь хоче, щоб ми просили, Він хоче нам дати то, що ми просимо. Хоче, щоб ми раділи. Коли як радіють діти, вони, коли батьки їм дають те, що вони хочуть. Просіть і отримайте, просіть і шукайте. Просіть, шукайте і стукайте, каже Христос. Ну, Христос каже, ось стою біля дверей і стукаю. Хто почує голос мій, відчинить двері, війду до нього, буду вечеряти з ним, і він зі мною. Христос стукає до нас, але Він хоче, щоб і ми до нього стукали теж. Щоб ми до нього в двері теж, каже, стукайте і відчинять вам.
Якщо ми дуже хочемо зайти у двері, треба настирливо стукати. Чи можу я назвати себе другом Богу? Що я постукаю, і Бог зразу мені відчинить. Авраам названий другом Богу. Чому? Він мав віру. Він вірив і повністю довіряв Богу. Він готовий був навіть принести сина в жертву, тому що він вірив, що Бог може навіть воскресити його сина. Бо Бог сказав, що в сині Ісаакі буде тобі потомство. І Авраам був готовий зробити все, що Бог каже. І Господь, і Авраам був ще слухняним. Бог каже: Авраам, іди, він пішов, вийди, вийшов. Якщо ми хочемо, щоб Господь відкрив скоріше, ми маємо бути вірними йому, у нас має бути віра і маємо бути слухняними. Просіть, шукайте і стукайте. Бо кожен, хто просить, отримає, хто шукає, знайде, хто стукає, тому відчинять. Кожний, хто шукає, хто стукає, незалежно, чи єврей, чи язичник, чи бідний, чи багатий, кожний, хто стукає, тому відчинять. Приходьмо до Господа як діти, довіряємося Йому як діти до батьків, даймо Йому вирішати наші прохання. Не нам вирішити, що для нас буде краще, а хай Він вирішить, що краще нам дати, а що не дати, а щось поміняти. Коли Христос молився в Гетсиманському саду, коли Він казав, якщо можливо, хай ця чаша пройде мимо мене, то Він казав, але не моя воля, а твоя, Батьку, нехай буде. Так само і ми, коли ми молимось, ми маємо казати, але не моя воля, а твоя, Господь, нехай буде. Якби Господь дав нам все так, як ми просимо, і то, що ми просимо, ми знаємо, можливо, вже нікого б і в живих не було. Бо багато чого ми просимо не на добро. Нехай буде твоя воля, а не моя.
Божа любов перевищує батьківську. Та як батьки дають добрі даяння, то Бог точно дасть все, що нам сприяє до добра. Але нам треба бути готовими до Божої відповіді, яка б вона не була, до любої Божої відповіді. Приготувати себе до того, що я можу отримати відповідь на свою молитву не таку, як просив, а навпаки, можливо, навіть і протилежно. Але треба не нарікати, а дякувати Богу за те, що Він дав. Ми маємо молитися, ми маємо настирливо молитися, постійно молитися. Як Даниїл молився навіть тоді, коли заборонено було, але він молився. І в молитві бути настойчивим. Просити, шукати і стукати. Тоді наша молитва буде успішною. І не нарікати на Бога, як я вже казав, якщо ми отримуємо не те, що просимо. Просім, шукаємо, стукаємо. І Господь точно дасть відповідь. Можливо, не таку, як ми хочемо, але відповідь дасть, якщо ми будемо настирливі в молитві. Хай буде слава, амінь, помолимося.